Всім привіт, друзі! Сьогодні ми граємо в гру Тікай від тюрми! І так, сьогодні я граю з барашиком ось таким, яка називається Bacon Escape. І так, наша сьогодні задача дійти до самого останнього рівня, а це сорок п'ятого рівня. Тут буде дуже складно, тож нічого, поїхали! Так, перше у нас тут обучалочка така. Дуже дякую. <laughs> Я все розумію. Так. Ой, монеточки забираємо. Супер. Одна монетка ще. Ну, до яблучко, <laughs> але яблучко ми зібрали, але це було непросто. Ой. Так. Ой. Ну що ж. І наша задача. Дві у нас сьогодні задачі, ну я це вам вже говорив. Перше, що нам треба дійти до кінця. Тут ще нікого немає. Перше, нам треба дійти до кінця, а друге, нам треба не часто так гигнути. Тільки чомусь level двадцять два. Можливо, тому що я грав в цю гру. Ой! Давайте це не будемо. Давайте це не будемо рахувати, окей? Я випадково, я взагалі не побачив. Так. Поки що ми нормально. Не помираємо, тому що тут ще й легко. Ну, це можна не считати, що я випадково. Я ж випадково помер, я навіть не побачив. І я відвернувся. Так що не вважається, поки що нуль разів я впав. А ви рахуйте, скільки разів я впав. Потім напишіть в коментарях. Буде дуже цікаво почитати. Не соромтесь писати коментарі. Чаєчки і машини. А зараз ми підлетимо. Уи! Барашок, який втік із тюрми. Ага. Нічого. Уи. Потім ми переодягнемося, якщо ми колись гибнемо. Не виживемо. То я поміняю скінчик. Не такий.
Тут така ще музичка. О, в нас почало що? Ускладнення. Круто! Оце я не люблю. Коли ускладнення у грі. І це ще ускладнення, так? Ой. Це вже можна рахувати. Я померла. Поміняємо на ось так. На ось такого барашка звичайного, який вже переодягнувся. Давайте ще раз спробуємо. Ось ці ускладнення я не люблю. Барашек, привіт! А де твої рога? <laughs> Якось я дивно говорю. Ой, ще одне ускладнення, друзі. Вітаю вас. Ще буде нам важкіше, тому що тут треба затримувати палець, коли ось ці штучки горять. Бач, я затримую палець, і воно горить. Яблучко, яке я не зібрав! Я хочу його зібрати! У мене так мало яблучок. Ну, дванадцять. Для мене це мало. Ой. І в нас таке, звичайно, смішне. Ну. Як його? Блін, забув це слово. Смішна ось ця катушка, на якій ми катаємось на оцій штуці смішна. Ой, тут же котики з'явились і барашики. Можливо, нам не поміняти на котика? Не знаю. Ну, це, напевно, буде вже в іншій частині. Тут не можна нажимати. Це моє нелюбиме. Бачите, коли я нажимаю, то вона горить. А коли я не нажимаю, то вона не горить. Уи! Ого, це було зараз ризиковано. Я всього впав один раз. Це великий плюс. Чи в нас сьогодні вийде зібрати найбільшу суму монет? Подивимось. Додивляйтесь до кінця. Ой. Ура! Ми зараз поїдемо всю карту. сімдесят сім відсотків, сімдесят вісім, вісімдесят відсотків ми вже пройшли. Тут можна просто тримати палець. Ну, не все тут було так просто.